Вісім тисяч доларів, щоб виїхати з України, готові були заплатити чоловіки призовного віку. Незаконний бізнес організували мешканець Вінниччини та громадянин Молдови. Один із підозрюваних шукав бажаючих незаконно виїхати за кордон, а інший обіцяв човном переправити їх через Дністер. Слідчі вже передали справу до суду. І ще один канал нелегального виїзду військовозобов'язаних ес бе у накрила у Вінниці. Цього разу правоохоронці викрили схему із підроблення документів, що дозволяють перетинати кордон під час воєнного стану. До справи причетні кілька мешканців Вінниці. Одні підробляли документи, інші незаконно переправляли чоловіків через кордон. За оформлення повного пакету фіктивних документів підозрювані брали до чотирьох тисяч доларів із людини. Послугами встигли скористатись десятки клієнтів. Організатору оборудки повідомлено про підозру, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. І ще одного нелегала затримали у Могилів-Подільському. Чоловік намагався виїхати за кордон вантажним потягом, сховавшись у порожньому товарному вагоні. Та нині замість мандрівки до Молдови на порушника чекає суд.